Вигоді. Що з цього приводу думає Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки? Запитаю у нього зараз в прямому ефірі. Моє вітання вам.
Вітаю і дякую, що запросили.
Вітаю, пане Андрію. От що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, вам слово.
Про доктрин. Так, можна казати, що доктрин – це що Америка бізнесмен, бо політика Америки під каденції першого Трампа, як і більше, навіть більше цього разу, це є, що політика Америки є Трамп. Це є його особисті думки, і все починається з його висловання через соцмереж, чи просто у розмові е, з пресою, а тоді назад повертаємося е, е, і придумуємо його радники, як ми можемо це, що він щойно зголосив, е, перемінити на політику державну.
Ну, а Конгрес, от зараз показуємо ми його, пане Андрію, Конгрес зараз показуємо, він ніяк не впливає.
І, да, так. Так, так.
Раніше ж казали, що інші інституції теж впливові, і вони можуть стримувати президента, який може раптом ставати там авторитарним.
Ну, перше починаємо з вколо президента Трампа. Його адміністрація цього разу не має протидійників. Він перевірив кожного, кожної особи. Це не є довголітні республіканці, які займалися у закордонних справах чи в бізнесі, в політиці американської торгівлі. Це є його друзі або люди, які підтвердили, що вони ніколи не будуть стояти проти нього, аби такі, як е, Ілон Маск, е, би хотів стояти і вже його вигнали.
Та, щось поламалось.
То, то, та, то це перше коло е, його, його екзекутива. А в е, нашому Конгресі він тепер існує, президент Трамп, в такий шалений час, де він тільки переміг, і навіть і що є дуже маленький мажоритат у Сенаті і Палаті представників, він ще, його партія ще отримує мажоритат. І цього разу, як і було у, у двадцятому році, так і у двадцять четвертому році, його партія не висловила платформу, свою ідеологію, просто підтримала, що вони просто підтримують ідеї Трампа. То так само, коли дивимося на, на Конгрес, можемо казати, що вони так само е, йдуть тільки там, де е, слова Трамп каже їм іти.
Угу. І що тепер, якщо е, Америка стає бізнесом для президента, в нього такий підхід е, і до своєї теперішньої посади, і до країни як до бізнесу, які це матиме наслідки?
Наслідки. <laughs> А, ну, головне в тім, що Америка менше і менше діє як е, Ідеологічний проєкт. Ви згадували раніше, що Америка раніше би могла трохи критикувати інших країн, що вони не підтримують демократію, що є декотрі ідеали, які як підписані у нашому Конституції, як і наша Декларація незалежності, що є незмінні ідеали і права, які ми повинні всі, як людство по цілому планеті, працювати до прибільшення волі і права по цілому світі. Тут таке не існує в адміністрації Трампа, навіть висловлення таких слів. І все головне, як допомогти Америці, навіть в тім, що би ви хотіли трохи прикро робити для наших союзників. І це є, це є страшні наслідки, коли ми діємо тільки що най, найшвидше допоможе Америці, а не думаємо, що як ми ослаблимо наших найближчих союзників, наприклад, Канаду, Мехіко, коли ми тоді станемо, що ті країни є слабші, це буде гірше для Америки, що ми, по-перше, маємо союзники найближчі, що, що не мають сильну економію, а друге, так само про безпеки Америки. Ми би хотіли мати сильніших союзників і сусідів.
А що ж з цінностями робити? Завжди Америка просувала демократичні цінності, на цьому наголошувала, це були пріоритетом. А тепер? І всі інші, та як?
А тепер так, так. Так. Ну, а та, це є так само, як по цілому світі. Це не є одинокий популярний рух по цілому світі. Специфічно у таких країн, у е, Західному альянсу, де ми довголітно е, всі підтримали демократію, але існує популярний рух, е, е, і специфічно вони е, говорять до таких людей, які думають, що все може бути і навіть краще, аби ми тільки покинули наші демократичні ідеали. Америка зараз тепер підтримує цей рух у Європі, і це, на жаль, для майбутнього Європи, що вони висловлюють, наш держдепартамент заяви видає проти адміністрації у Німеччині, у Франції і інших країн, що їм треба не карати таких радикальних партій. Це все не, не, не буде на добро спільного світу, але який відповідь це є демократія, на жаль. І демократія не міняється поза одної особи до другої у співрозмові. Це, це так само, як на полі бою, це все про індивідуальних наших героїв. Так само, коли ми діємо проти рух, проти рух, який існує проти демократії, нам всі ми мусимо висловити, чому ми підтримуємо демократію.
Пане Андрію, з приводу конфлікту Трампа і Маска, що можете сказати, хто найбільше втратить через це, які наслідки будуть? І е, виходить так, що, можливо, е, Маск – це квіточки, далі ще буде?
Нема, ні, нема нічого доброго з такою е, війну е, між най, найбагатішого чоловіка і найсильнішого <laughs> чоловіка в світі. А, втім, специфічно ми можемо говорити про а, контракти, які отримає Маск від федерального уряду, як і так само слова Маска, що він не хоче такі гроші, чи, чи він не буде допомогти у е, американськими ракетами, е, бо це переважно на три рази чи чотири рази більше всіх інших е, ракет в світі. SpaceX має найбільші, які е, е, висилають до, до космосу. Це е, не, нелегко перемінити на іншого контракту. І е, специфічно, коли я знаю, декотрі активісти тут в Америці говорять, чому ще продовжуємо співпрацю з Роскосмосу, е, тут е, це би було е, прикро за цей рух, е, щоб побільшити SpaceX і покинути Роскосмос зовсім. А дальші наслідки це, це буде е, політичні. Багато конгресмени отримали підтримку від Маска, е, підтримку фінансову. І, по-перше, починав Маск відкрито говорити проти Трампа, про його політику, але коли говоримо про не такі впливові, не такі багаті конгресмени, які е, є, мусять бути вдячні до такого, як Маска, то ми ще не знаємо, який політичний вплив він буде мати на, на Конгрес на майбутнє.
Е, Так, е, дякую вам, пане Андрію. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що прокоментували, відповіли на мої запитання. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку.